Ясновельможне панство, вітаю на своєму каналі. Сьогодні я покажу тим, хто не бачив, вирізані самими розробниками бої на арені. Якщо хтось не знає, раніше на арені ми повинні були протистояти зовсім не людям, а спійманим мутантам навпаки. Отже, дивимося сюжет, побачимо, що там наробили. Отже, ми знаходимося біля арени. Це модифікація Call of Chernobyl версії один чотири. В принципі, це не важливо, яка у вас версія. Тут у повному обсязі відновлена білдівська арена. І ми зараз проходимо, проходитимемо саме її на Call of Chernobyl. Тому що так зручніше. Народе, хто не знає, ось за цими дверима, які знаходяться біля арні, знаходиться білдівська вирізана арена. Зараз я її продемонструю вам. Ось такі тут приміщення. Ми зараз сюди і будемо направлені. Коли візьмемо в нього бій,
Оружие спрячь.
будемо готові до цього. Отже, арні. Одразу скажу, що це українізована версія, я її власноруч переклав. Всі діалоги на арені та також е, коментарі на арені я переклав українською.
Слушаю тебя.
Хіба що не вистачає тільки е, озвучування. Озвучування я ще не чіпав. Отже, давайте поговоримо з ним і спитаємо. Я хочу битися, але не з людиною, ні. Чи є якесь створіння?
Ну, рассказывай давай.
Псевдопес. Великий екземпляр, але дуже поранений. З іншого боку, це дуже жорстокий звір. Добре, я битимуся. Передоплата тисяча. Дуже добре, ось тримай гроші. По руках. І ще один момент. Ставка на час, що тобі знадобиться, щоб убити його. Якщо тобі це вдалося, ти виграєш, інакше програєш.
Слушай, у меня дел по горло. Говори давай.
Чим менше час, тим більша винагорода. Ну давай тридцять секунд, я думаю, що я впораюсь. Ось нам відчиняють ці двері. Увага, увага! Новий бій на арені вже зараз розпочнеться. У лівому кутку біле і пухнасте породження цього пекла. Псевдособака. А в правому кутку людина, яка прийшла з нізвідки. Ну, майже мічений. Насправді я ляканий. Прошу не плутати його з міченим. Це зовсім різні особистості. Отже, нам відчиняють двері, і бій розпочинається. І бій завершується так само швидко, як він і завершується. Претендент убив свого супротивника першим. Добре. Так, зараз я знаходжуся біля Арні. Після першого бою він запропонував мені почекати декілька діб, тому що у нього ще не поповнилася арена новими мутантами. Йому потрібен був час, щоб схопити нового.
Ой, там якийсь бій на дворі, але ми не звертаємо на нього увагу, у нас свій бій. І зараз ми підходимо до Арні, щоб запропонувати йому, е, точніше, щоб взяти участь у другому раунді. Я хочу битися, але не з людиною. Є виродок у протигазі, називається Снорк. Тонкий і слабкий на вигляд, але досить моторний. Давай. Та ні, давай, Снорк так Снорк.
Застеснялся, что ли?
Е, і треба заплатити також дві тисячі. Я вважаю, що я його вб'ю за тридцять секунд. Поїхали. Горілку можна взяти. Увага! Новий бій на арені. В лівому кутку майстер бойових мистецтв та спеціаліст зі здорового харчування Снорк. І в правому кутку людина без минулого та майбутнього. І знову ж таки, ви не праві. Мене не звуть Мічений. Ну, давайте. А, все. Окей. Іди сюди. Ага, претендент убив свого супротивника вчасно. Він виграє. Файно, файно. Повертаємось тоді. Ось ти де. Чудово спрацьовано. Якщо хочеш іще один бій за гроші, то просто шепни коли. шість тисяч. Ну, в принципі, все правильно. Тепер я хочу битися. На жаль, немає нікого. Почекай день чи два, допоки ми не спіймаємо нових мутантів.
Ты по делу, если, так говори, не тупи.
Ну, отже, йдемо тоді відпочивати. Тоді зустрінемося вже, коли буде доступний третій бій.
Привіт, брате.
Отже, я скіпнув декілька діб, і тепер ми готові поговорити з Арні, знову ж таки, щоб взяти участь у боях.
Чоловіче, ти вже зброю сховай.
На цей раз нам по-справжньому пощастило, ми впіймали молодого кровососа, проте вже з поганими манерами. Сміливіше, кровосос чекає. Платиш три тисячі за участь, і кровосос твій. Дуже добре. І давай тридцять секунд спробуємо. Угу. Увага, увага! Новий бій на нашій арені. У лівому кутку найстрашніший жах зони, вічно голодний кровосос. А в правому кутку людина? Так, це людина. Ваші оплески, будь ласка. Майже людина. <laughs> Динамічні новини. Просто чудові. Отже, відкривайте, я вже... Мене рухаю... Мене вже чухаються руки.
Оу, так швидко. Навіть не цікаво було. Ох ти ж. Так, ти нам даєш дев'ять тисяч. І, відповідно, ще... Фух, я знову з вами. Тут клята орда знову стріляла по моєму місту. Чи то безпілотник запускала, чи то стріляла, ще не зрозуміло. Ну добре, ми повертаємося до нашого геймплею. Я зараз знову ж таки скіпнув дві доби. І зараз ми поговоримо з Арні про наступний бій. Так, на цей раз товстий маленький карлик у чорному плащі. Місцеві аборигени називають його Бюро. Жирний та короткий, я його легко зроблю. П'ять тисяч плата за участь. Окей. Ну давай, не знаю. Ну, знову тридцять секунд давай, можливо, я впораюсь. Я вірю в себе. Увага, увага! Новий бій на нашій арені. У лівому кутку згинач ложок та майстер кунг-фу. Власне, Бюрер. Ну, добре. Ну, випускайте вже. <laughs> Ні, ви помиляєтесь. Та ні. Все, давайте. Заводіть свою шарманку. Please. Hello, please. Everybody. Ага. Ой, мене вже... Ой-ой-ой, мене вже заколдували. Ой-ой-ой, лих... лихо, лихо. Ой-ой-ой-ой-ой. десять секунд. Ну, відкривайся, давай. Є. Чудово. Так, це я.
Привіт.
Що скажеш? Ага, дванадцять тисяч. Ось ти де, чудово спрацьовано. Якщо хочеш іще один бій за гроші, то просто шепни коли. Так? Добре, скіпаємо іще.
Ну, привіт. Привіт, брате.
Отже, Арні, розповідай, який наступний супротивник. Сьогодні особливий день. Я не знаю, де вони знайшли його, але він справжній звір. По руках. Я врятую його від страждань. Нашому головному герою навіть все одно, хто це. Плата за участь п'ять тисяч. Дуже добре.
Е, ну давай півтори хвилини, ми минулого разу ледве впорались за тридцять секунд. Давай півтори хвилини. Увага, увага! Новий бій на арені вже зараз розпочнеться. У лівому кутку ви всі його знаєте, ви любите його, а він ненавидить вас. Це звір. А у правому кутку живий і здоровий, принаймні на даний момент, ха, наш претендент. Звір. Є. Я так розумію, це бос фінальний, і далі вже боїв не буде. Давайте подивимось. Поїхали. Хто там, хто там, хто там, хто там? Ох ти ж! Я цього не очікував. Вау. Це зомбі. Учасник. Ну, в принципі, він доволі таки щільний. Тобто, я відчував певні проблеми, коли його валив. Так, нас випускають? Випускають нас. Е, певні проблеми все ж були.
Ну, привіт.
десять тисяч. Ось так. Насправді, боїв тут було не так уже й багато. Я навіть не знаю, як це оцінювати. На мою особисту думку, розробники молодці та зробили правильно, зробивши арену такою, якою ми її бачимо у Т Ч. А що ви думаєте? Залишайте власні думки у коментарях. До нових зустрічей і бережіть себе!